Вітаю, мої любі близнючки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, давайте зробимо таро передбачення вже на листопад місяць, подивимося, яким він для вас буде. Візьмемо від сьогодні, від п'ятого листопада. Ну що ж, мої любі, дивимося, яким для вас буде листопад. Близнючки. Що тут для нас? Маг! Все в ваших руках. Все в ваших руках, тому що хто такий маг? Це людина-чарівник, яка може все, яка вміє знайти потрібних людей, яка в, в такої людини, в мага все приходить на потребу. От потрібні ідеї, вони беруться десь в голові, з простору, від людей. От вони самі з'являються. Отак працює магія по магу. Потрібно ресурс, він з'являється, потрібно гроші, вони також ви їх знайдете. Тобто все в ваших руках. Бачу ціль, не бачу перешкод. Енергія вогню, яку потрібно сконцентрувати на, в дію, сфокусуватися на досягненнях, на тому, що ви хочете, що ви хочете отримати. Це і внутрішній стержень, і сила волі, і, і винахідливість, і ваші бажання, які ви можете втілити. Це коли ви проявляєте свої, проявляються ваші здібності, найкращі риси ваші. Ну що ж, ми дивимося далі. Мага ви маєте. Імператор, ще один старший аркан, нічого собі. Імператор – це взагалі, це людина, яка може все. Як немає можливості, то вона знайде цю можливість, вона знайде людей. Імператор – це ж і закон, і порядок, і відповідальність, і вміння приймати рішення, і вміння, це, ну, стабільність, структурованість, і, і захищати, і допомагати. І це авторитет, так? Тому що імператор – це найвищий чин. Таку людину всі слухають, за, за імператором всі йдуть. Це і контроль, і порядок, і дисципліна, і цілеспрямованість. Тобто це може бути ваша енергія, яка ось разом з магом, це взагалі це, це найкраще, що може бути. Це настільки сильний, потужний поштовх, можливість втілити, досягти, заявити, відстояти, зробити все, що завгодно. Ну і імператор – це може, може бути людина в вашому житті, яка допоможе втілити. От тут маг придумав ідею, прийшов до імператора, імператор дав ресурс, дав все, що ви потребуєте, і все, і ви отримали результат. Ну що ж, дивимося ще одну карту, близнючки. Ще одна карта для вас на листопад. Вісімка мечів.
І злякалися. Так? Тому що вісімка мечів – це наші страхи. Що, бачите, тут закриті очі, і ми почуваємося зв'язаними, скутими, я не можу, я боюсь, я не знаю, в мене немає сили, в мене немає змоги, в мене немає досвіду. Можна придумати все, що завгодно, але для того, щоб розвіяти ці страхи, потрібно відкрити очі і подивитися навколо. Меч – це ж ясність, меч – це можливість і структурувати, і відрубати оці мотузки, все, що вас лякає, і спланувати, і, і проговорити, і пояснити. Але ну, чому після такого тріумфу маг, імператор, ви вперлися в, в, в такий ступор, в зупинку, зависли? Можливо, тому що вам, вам призначили щось для вас, ну, посаду важливу, таку відповідальну, відповідальну, або вам дали проект якийсь, так, ну, щось таке важливе, відповідальне, можливо, те, що ви ніколи ще не робили. І ось такий стан. А я впораюсь, а я справлюсь. Ну, звісно, що справ... впораєтесь. І справитесь, і впораєтесь, тому що у вас є маг. Маг, він, в нього є чарівна шапка, з якої він може дістати все, що завгодно. І кролика, і, і троянду, і, і гроші, і все ж, тобто в нього є можливість знайти вихід. Тому не гайте час на ось таку, на зупинку, на перетравлення, на очікування. Маєте дві енергії вогню, потужні, старші аркани. Давайте дивимося далі ще. У нас три карти, наступна колода. Двійка посохів. Ну, це важко обрати. Двійка посохів – це, ну, двійки всі про вибір, про страх, про невпевненість, про порів... коли ми порівнюємо, думаємо, зважуємо. А посохів – це ще й вогняна енергія, коли і, можливо, час підганяє, і, можливо, ви дратуєтесь, що ви не можете прийняти це рішення. Це ось такий. Ну, але подивіться, що таке двійка проти мага. Вона взагалі не має жодних шансів. Маг, він вирулить все. Тому не тратьте час, ще раз вам наголошую, не тратьте час на роздуми, на невпевненість, на вагання, на коли бігаю і питаюся, а варта, а не варта, підкажи. У вас все є. Ви маєте мага і імператора. Ви можете при... І от, власне, що потрібно взяти відповідальність на себе, прийняти рішення. Так, ще одна карта у нас. Четвірка пентаклів. Я тепер розумію, чому вісімка мечів. Тому що, подивіться, яка тут четвірка пентаклів. Або я не впевнений в своїх навиках, в своєму фаху, в своїй фаховості, в своїх талантах, або я не впевнений в ресурсах, в силі, що я це зможу. Тому що, подивіться, начебто є двері, але які вони маленькі. Як туди пролізти. Але я вам зараз розкажу секрет. Ви маєте мага, а маг може все. І подивіться висоту забору. З таким ростом легше перестрибнути через забор, ніж пропихатися і вміщатися в ту щілину. Тобто і маг це придумає, маг це побачить, зрозуміє, він зможе вийти з цієї ситуації. Тому ще раз говорю, не гайте час на, на оці страхи. Сфокусуйтеся на рішенні. Тому що, ну, імператор, він може все, він має все в собі. І четвірка пентаклів – це також, це те наші, наші таланти, наші, наші цінності. Так, беремо ще одну карту, рухаємося далі. Близнючки, і ще одна карта для вас. На листопад. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів. Взагалі, ну, кожному, от третє передбачення, і в кожному передбаченні трійка пентаклів. Тобто листопад буде нелегким ні для кого. Потрібно буде підлаштовуватися під ресурс. Але у вас є маг і у вас є імператор. От який раз наголошую, що не потрібно боятися труднощів. Бачите, оцей страх якраз і буде в тому і полягати. А я можу, а я зможу, а мені вистачить. Дивіться, скільки от і, і, і ви начебто вже і, і переступили, але ще гальмуєте. Ще одна нога там, а одна вже тут. І, і нібито хочу, але страхи мене зупиняють. От бачите, і вже начебто бачу, вже в мене перед очима є розуміння. І, і туди чи туди, але я ще стою. Тому візьміть, розпаліть собі цей вогонь, розпаліть собі цього імператора, мага і підлаштуйтеся під, от, тобто це і є підлаштуватися під ситуацію, вийти, знайти вихід, зважити всі ресурси, всі можливості, всі, все, що я маю в даній ситуації, і прийняти правильне рішення. Ну що, у нас ще одна колода. Ще одна колода для вас, мої дорогенькі близнючки. Що тут для близнючків? Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це ви на вірному шляху. Як би здавалося, що от, от тут все, що ви будете втілювати, робити по магу, все, що придумає маг, навіть не думайте зупинятися, от, тому що вагатися і, і давати задню. Тому що сімка пентаклів – це є вже якраз і є цей момент, коли хочеться опустити руки, коли я не бачу результату, коли я докладаю зусиль, працюю, а де мої гроші, а де результат? І незалежно, що ви робите, чого це стосується, не опускайте руки, тому що ви вже пройшли великий шлях, сімдесят відсотків пройденого шляху. І як би не кортіло Зупинитися, втікнути, кликати на допомогу, вагатися, сумніватися, зупинятися, рухайтеся далі. Тому що після сімки пентаклів йде вісімка пентаклів. Це вже є майстерність, це вже задоволення від роботи. Це коли я вже бачу, вже плоди вже є, вони вже наливаються, от, наливаються і вже дозрівають. І ми вже бачимо, що я молодець, я найкращий спеціаліст, я обожнюю свою роботу. Коли ми вже бачимо результат, вимальовується цей результат, і ми отримуємо задоволення. Тому, як би не було страшно, бо страху буде багато, аж три карти, і вісімка мечів, і двійка пентаклів, і двійка посохів, коли буде постійно хотітися назад. Але згадайте, що ви маєте імператора, ви маєте мага, дві карти потужних вогняних. Не зупиняйтеся. Ну що ж, що у нас тут? Лицар пентаклів. От ви йдете вірним курсом, бачите? Це повільно, це повільна енергія, але це є керунок, вірний керунок, і це є таке раціональне мислення, розуміння, коли ми все от вже в дорозі, так, коли ми йдемо тим шляхом і рахуємо, зважуємо, порівнюємо, співставляємо, аналізуємо. Ми помаленьку йдемо, не зупиняємося, відганяємо від себе всі страхи і дійдемо до результату. Ще одна карта. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі близнючки. Диявол. Диявол. От диявол – це і будуть спокуси. Бо що таке диявол? Це земні блага, це спокуси. І диявол завжди спокушає тим, що для вас має цінність. І диявол вас буде спокушати на протязі цілого листопада. Отут, на початку. Тобто, начебто, буде спокушати рухатися, рухатись. Так? Ви, ви придумали, ідея у вас є, ви почули, ви загорілися, захотіли. Потім, знаєте, як два ангела. Один давай, давай, а другий сидить, е, наче роздоріжжя. Куди йти, направо чи наліво? І от тут, начебто ви вже готові, хочу, впевнений. І потім, ну, один крок, два вперед, один назад. Сумніваєтесь, от в тому і буде полягати диявол на протязі цього цілого е, місяця. Але як тільки він відчує, що ви боїтесь, що ви сумніваєтесь, що ви піддаєтеся на оцей, цю маніпуляцію, все, тоді, от подивіться, бачите, капкан. Ми його бачимо, от людина дивиться на капкан і розуміє, Як працює капкан? І, ну ж, можна запхати туди руку, перевірити, але хватає розуму не пхати туди руку. От і так і диявол. Тобто ви оцінюєте ситуацію і повинні для себе чітко розуміти наслідки цієї ситуації. Мислити раціонально. І тоді диявол буде зовсім іншим. Він буде легкістю, він буде енергією в плюсі. І пристрасть, і легкість, і така облесливість, і коли все дається легко, таке от, і вас чують, і ви легко домовляєтеся, і відпадуть всі сумніви, і навпаки, ви з легкістю будете з задоволенням оце все робити. От в цьому і буде полягати оцей диявол. Залишити чи рухатися далі, вагатися, от, що тут зависнути, що робити, куди бігти, кого кликати, куди лізти сюди чи лізти сюди. Тобто оце буде і цей диявол. Що робити? Іти вперед чи вертатися назад? Такий тиждень, знаєте, але отакі ситуації, вони штовхають, завжди це є розвиток. Там, де важко, там завжди є розвиток і прогрес. Не, я не сказала би, що важкий тиждень, він би був важкий, якби не було імператора і не було мага. Все в ваших руках. Візьміть відповідальність за своє життя, за свої вчинки на себе. Сфокусуйтеся на своїх бажаннях, на своїх мріях і рухайтесь до них. Я бажаю вам цього, щиро бажаю вам отримати результат. Найкращий, бажаний результат, такий, який вас буде задовільнить вас, такий, до якого ви прагнете. Я бажаю вам радості і успіху, натхнення і удачі, легкості і е, любові, позитиву. Дякую, що ви в мене є, обіймаю вас міцно. Залишайте, будь ласка, свої враження, коментарі, ставте вподобайки. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось. Па-па!